Доброго ранку, любі малята! Будьте уважні, будь ласка, до нас наближається казка. Щоб казка сюди завітала, я, діти, казкаркою стала. Малята, ось послухайте віршика. Бабуся Ягуся. Сьогодні ця паличка буде чарівна. Це жаба непроста, це жаба царівна. От котик варткотик, а он баба Яга, між добрих людей на мітлі сновига. Одне ж бо дівчатко, як біле гуся, сказала їй, їй раптом: бабуся Ягуся, а баба як тупне на нього ногою. Ото щоб Ягу називали Ягою. Це віршик Ліни Костенко. От то кажуть, справа не завжди швидко робиться, а казка особливо цікава скоро мовиться. Та й запам'ятовується добре. А ви пам'ятаєте улюблені казки? Сподіваюсь, що так, то, певно, і персонажів української казки можете назвати. Яких ви знаєте персонажів? Так, Колобок, Котигорошко, Лисичка та Журавель, так, ще дуже-дуже багато різних героїв. Ех, ні, друзі, зайчики в лісі бігають, а лисички в норі живуть, а у казці не просто собі зайчик та лисичка. Давайте з вами пригадаємо, як правильно називаються герої казок за, у, і, саме в казках. Зайчик не просто зайчик, а зайчик-побігайчик або зайчик-стрибайчик. Лисичка не проста лисичка, а лисичка-сестричка або лисичка-кума. Вовчик – вовчик-братик, вовк-сіроманець або вовк-сірий бочок. Так, згодні? Півник не простий півник, а півник-співунець. Мишка не проста мишка, а мишка шкряботушка. Молодці. Але і інші слова у казках раніше казали не так зовсім, як зараз. А давайте ж пригадаємо, які були традиційні казкові звороти. Наприклад, в казках казали «жили-були» чи «жили-мешкали»? Так, жили-були. Думати, розмірковувати чи думати, гадати? Думати, гадати. Кіт вусатик чи кіт вурко... воркіт? Кіт воркіт. Рак козак чи рак неборак? Рак неборак. Дев'яте царство чи дев'я... тридев'яте царство?
Тридев'яте царство. Щука риба чи щука хижачка? Так, казали завжди щука риба. А ось іще пригадайте, як казали, чи будемо битися, чи миритися, добре. А ще казали дід та баба. Баба Яга, костяна нога. Оце мій меч, а твоя голова з плеч. Живуть, поживають і добра наживають. От і казці кінець, а хто слухав, молодець. От от вам і казка, а мені бубликів в'язка. А зараз давайте пограємо в гру, про кого так говорять. Хитра хто? Лисиця. А ще яка лисиця? Лукава, руда, метка, так? Довговухий хто? Зайчик. А ще який зайчик? Боязкий, куцохвостий, пруткий, так? Злий хто? Вовк. А ще вовк який? Сірий, зубастий, голодний. Мужній хто? Козак або богатир, так? А ще він який? Відважний, сильний, сміливий. Дрімучий що? Ліс. А ще ліс який? Темний, непрохідний, безкраїй, так? Чарівний що? Меч. А ще меч який? Великий, гострий, козацький. Круті що? Гори. А ще які? Високі, далекі. Малята, у казці все здається геть інакше. Тварини розмовляють, неживі речі оживають, а деякі предмети взагалі здатні творити чудеса. Але якщо подумати, малята, казка така дивовижна тільки на перший погляд. У ній дуже багато реального, справжнього е, життя. Поміркуємо про це разом. Давайте пограємо в гру в усе як насправді. Люди в казках бувають які? Добрі і злі, працьовиті та ледачі, ввічливі та нечемні. Тварини в казках бувають які? Свійські й дикі, великі і маленькі, травоїдні та хижі. Пташки бувають які?
Перелітні й зимуючі. А квіти які бувають? Садові й дикорослі. А дерева? Лісові та садові. Дні бувають які? Сонячні та похмурі. А явища природи? Зимові, весняні, літні та осінні. Чимало в казках слів із протилежним значенням, таких як битися, миритися, веселий, сумний. Давайте пограємо в гру протилежні слова. Дід, баба, богач, бідняк, палац, хишка або будиночок, так? Дівчина, парубок, золото, срібло, кіт, миша, вовк, заєць, лихо, радість, біда, щастя, смерть, життя, ходити, стояти, казати, слухати, кричати, шепотіти, працювати, лінуватися. Так, баба Яга була потворна, а принцеса красива, зайчик побігайчик, а козак сміливий, так? Лисичка пухнаста, а їжачок колючий, так. Дерево високе, а трава низька. Ведмідь неквапливий, а річка швидка. Дорога широка, а стежка вузенька. Молодці, малята! Отже, малята, про що ми говорили на сьогоднішньому занятті? Так, ми з вами говорили про казки. Я сподіваюся, що у вас у кожного є свій улюблений казковий персонаж. І ви можете мені сказати, як він називається, що він робить. Я буду з нетерпінням чекати від вас відео з розповіддю про свого улюбленого казкового персонажа. А зараз поясніть, схоже чи різне значення мають слова сміятися і плакати. Так, це різні слова за значенням. Початок, кінець. Теж різні слова за значенням. Ось і нашому заняттю добігає кінець. До побачення, до наступних зустрічей.